День мітингів та пікетів. В Кіровограді сьогодні одночасно відбулося три мітинги. Два організували громадські активісти, третій із політичним забарвленням місцеві ударівці. Вони вимагали від Верховної Ради саморозпуститись і призначити дату дострокових виборів. Під обласним військовим комісаріатом зібралися батьки й дружини чоловіків, які мобілізували ще на початку весни. За словами мітингувальників, вояків зібрали, забрали на сорок п'ять діб. З того часу пройшло три місяці, а з зони АТО так ніхто й не повернувся. Жінки вимагають ротації військових. До мітингувальників вийшов заступник головного військового комісара Роман Юзвенко. Активістам він запропонував викласти усі проблемні питання у колективній заяві. Відповідь обіцяв надати письмово.
Я хочу повернути чоловіка додому. дев'яносто днів – це дуже занадто. І цього хліба має попробувати кожен. Чого тільки мій чоловік? Стільки, що в Кіровограді мало хлопців? Вечором зайдіть в любу пивнушку, їх море сидить. Беріть кожного по очереді.
Під стінами облради мітингувала кіровоградська молодь. З плакатами в руках вони звинувачили голову облспоживспілки Петрушевського у корупції, вимагали повернути людям обіцяні гроші за земельні паї. З такими ж вимогами активісти пікетували і управління У М В С та облради та обласний суд. Відповіді щодо претензій пікетувальників правоохоронці пообіцяли надати завтра зранку.
Если не будет реакции никакой на это, мы будем пикетировать э, Укрспилку, она находится на Майдане Незалежности в городе Киеве, и будем пикетировать аппарат президента.